Я вже розповідав вам про Олесю, сліпу дівчинку з Карпат, яка бачить те, чого ми не бачимо. Її перше пророцтво залишило мурашки по шкірі. Але сьогодні я розповім вам про нове бачення. Від нього мороз пробігає по спині, бо Олеся побачила травень і те, що прийде після нього. Я знову піднявся в гори до тієї самої хатини з димарем, де пахне ялівцем і молоком. Олеся чекала на мене біля вікна. Вона не сказала «добрий день», лише кивнула і прошепотіла. Воно знову приходило, вночі, і цього разу там я не плакала, бо не мала часу. Вона говорила повільно, як завжди, але в кожному слові вага. Тиша навколо була густа, як туман, і здавалося, що навіть птахи притихли, слухаючи її. Спершу я побачила вогонь, але не той, що палить, той, що поглинає. Він ліз по землі, як змій. А потім я побачила небо. Воно не було чорним, воно було порожнім. Я слухав, не перебиваючи, бо знав, вона зараз розповідає щось, що перевищує уявлення. А потім я побачила травень. Він був у білих шатах, але під ними попіл. І я зрозуміла, що цей місяць принесе не сніг, він принесе зрушення. Її руки тремтіли, коли вона розповідала, але голос залишався рівним. Вона не боялася, вона знала. «Темрява так не ніч», – сказала вона. «Темрява так це те, що спить під землею, і в травні воно прокинеться». Я відчув, як у грудях з'являється щось важке. Її голос, тихий і рівний, звучав так, ніби вона вже була там, в тій темряві, і повернулась лише для того, щоб розповісти. Я бачила, як земля ворухнулася, ніби зітхнула, і з тріщин почав валити дим, без кольору, без запаху, але з ним біль. Люди бігли, не знаючи куди, бо тікати не було куди. Її очі були закриті, але вона бачила більше, ніж я, з відкритими. А потім прийшов звук, глухий, як удар під серце, і я зрозуміла, це не просто катастрофа, це попередження. Останнє. Я намагався зрозуміти, що це було. Вона відповіла, не чекаючи запитання. Там, де колись було прокляття, знову ворухнеться смерть. Але цього разу її побачать усі, навіть ті, хто не хоче вірити. Потім прийшла хвиля, сказала Олеся. Чорна, ніби ніч без зір. Вона котилася не по воді, по людях. Я не одразу зрозумів, про що вона, але вона продовжила. Люди стояли на колінах, не перед Богом, перед страхом, і кожного, кого торкалась хвиля, він замовкав. Ніби йому хтось вирвав голос із грудей. Її голос залишався спокійним, хоч те, що вона казала, ламало всередині все.
Але серед усіх була одна жінка. Вона стояла, не впала, і в руках у неї була свіча. Вітер її гасив, але вона запалювала знову. Від серця. Олеся вдихнула глибоко, ніби знову пережила те, що бачила. Та жінка не одна, їх буде багато, ті, хто встоїть, і від них почнеться нове світло. Те, що я побачила далі, сказала вона, не просто удар, це крик, крик зухвалий, виклик, кинений прямо у вічі світу. Я дивився на неї, ніби просив не продовжувати, але вона вже бачила все. Це станеться зненацька, у момент, коли всі подумають, що гірше не буде, а воно та й буде. І це буде не просто атака, це буде символ, знак. Вона простягнула руку і показала у вікно, де гойдалося гілля старої яблуні. Ось там, під землею, там щось готується. І коли воно прорветься, небо не потемніє, воно застигне, завмре. Я нічого не сказав. Вона продовжила. У травні здригнеться місце, де вже колись земля була заражена, і те, що вважали сплячим, оживе. Але цього разу воно буде немовби голодне, йому буде все одно, куди йти. Я відчув холод, не від слів, від тиші після них, бо вона ще страшніша. Воно прокинеться там, де вже горіло, прошепотіла Олеся, де земля пам'ятає біль. Я не запитував, що вона має на увазі. Вона сама сказала: я побачила Чорнобиль, але не такий, як ми його пам'ятаємо. Там не було людей, лише вітер, дерева без листя і стовп, високий, як небо, стовп диму, якого не видно, але його відчуваєш. Вона замовкла, а потім додала: той дим не має запаху, але хто вдихне, де забуде, ким був. Він не вбиває тіло, він стирає душу. Я завмер, бо знав, це не образ, це й попередження. У травні зійде дим, і ніхто не скаже, що не бачив, бо він пройде крізь нас, і тоді стане ясно далі, або світло, або безодня. Її голос знову став ледь чутним. Але ми ще маємо вибір. Я слухав і молився, щоб ми його зробили правильно. Я бачила, як люди біжать, тихо сказала Олеся. Але не від вогню, від тіні, від того, що не має форми, але має страх. Вона довго мовчала, а потім додала. І серед них були ті, хто вже тікав, уже втрачав, уже ховав дітей у підвалах. Вони не кричали, вони мовчали, бо знали, це повернулося. Я спробував уявити ці обличчя і побачив себе.
Вони тікали не лише тілом, душею, бо знали, що якщо не встигнуть, то зламаються, і цього разу назавжди. Але серед них ішли ті, хто не мав страху, старі, ті, хто бачив війну. Вони не бігли, вони йшли, і з кожним кроком вростали в землю, бо знали, це їхній край, їм нема куди тікати. І саме вони триматимуть небо, коли воно знову захитається. Я не міг дихати, бо її слова били прямо в пам'ять, у совість, у серце. Потім усе зміниться, сказала вона. Страх почне згасати. Не одразу, але точно. Я не вірив, бо як може щось таке принести полегшення? Але вона мовила: я бачила обличчя. Ті, що вчора були бліді, почнуть світитись, бо вперше за довгий час зникне одне – очікування смерті. Вона говорила, ніби співала колискову. Страх живе доти, доки ми ховаємось, але коли нема куди, ми починаємо дивитись в очі тому, чого боялись. І саме тоді страх вмирає, бо в нього не залишається сили. Травень принесе біль, але після нього щось зрушиться, щось упаде, і ми це почуємо не вухами, а серцем. То буде не день перемоги, але день, коли ми перестанемо боятися. Я слухав і вірив, бо ці слова не могли бути вигадані, їх несе той, хто бачив істину. А потім я побачила рух, сказала Олеся. Люди почали підніматися, не всі, але ті, хто мовчали, заговорять. Її слова лунали, як розгойдування дзвону. Ті, хто сидів у тіні, вийдуть на світло, бо більше чекати не можна. Вони говоритимуть не про політику, вони говоритимуть правду. Я запитав, хто вони? Вона відповіла, це не лідери з трибун, це ті, кого не видно, медики, які рятували під обстрілами, вчителі, що вчили дітей у підвалах, волонтери, які носили хліб під кулями. Їх підніме не амбіція, а совість. І тоді тиша зрушиться, бо правда має голос, і цей голос більше ніхто не зможе заглушити. Вона знову замовкла, і я побачив, як її очі заливаються світлом. Рух почнеться знизу, але дійде вгору, бо знизу сила, там, де прості люди. Я подумав тоді, ми чекали героя зверху, а може він уже давно ходить серед нас. Імперія, сказала вона, не впаде з вибухом. Вона розсиплеться по швах, її не знищать, вона зітліє зсередини. Я чув у її голосі не злість, а ясність, неминучість.
Від неї відвернуться ті, кого вона тримала, бо страх більше не працює. Ті, хто були підкорені, більше не будуть мовчати. Олеся опустила руки на коліна. Її голос був спокійний, навіть ніжний. І коли вона впаде, буде тиша, але не мертва, а тиша, як після бурі. І тоді ми вдихнемо. Вперше тем по-справжньому. Я запитав: а ми? Що буде з нами? Вона усміхнулась. Ми почнемо жити. Не як раніше, і не одразу, але з кожним днем вільніше, бо той, хто пройшов крізь темряву, вже не боїться світла. Я вийшов із хатини і подивився на небо. Воно було чисте, і в тому небі тиша, та сама, про яку вона говорила. І тоді я зрозумів, усе сказане не лише про травень, це про нас. Якщо ці слова торкнулися тебе, не залишай їх тільки в собі. Поділись цим відео з тими, хто шукає світло в темні часи. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові пророчі історії. Постав вподобайку, якщо віриш серцем, і нехай це слово дійде до кожного, хто ще чекає на тишу після бурі.